Hello everyone! My name is Alona and this is Anglichan. Today we're gonna talk about past simple regular verbs. So let's do it now.
В минулому часі, е, щоб сказати, да, дієслово в минулому, то ми маємо додати закінчення ed. Ось воно. Закінчення ed. До дієслова. Закінчення ed. Так. I arrived. Я приїхала. You finished. Ти закінчив. He wanted. Він хотів. She liked. Їй подобався. It rained. Вчора йшов дощ. We studied. Ми вивчали іспанську в школі. They stopped. І вони зупинилися. Це все в минулому.
Now please stop your video and uh, I'd like to know if you like what I'm doing. So could you please leave a comment, subscribe? That will be awesome for me. Thank you very much.
І це були прості речення, да? Стверджувальні. Далі поговоримо про заперечення. А, щоб сформувати, буду тут писати вам, щоб сформувати заперечне речення у минулому часі, ми маємо додати допоміжне, допоміжне слово did. Did. Для всіх. Да? Для всіх осіб. Для всіх осіб. Воно єдине для всіх. Слово did. Did. Так, і додати до нього оцю часточку not, заперечення оце. Ми його вже знаємо, ми кажемо am not, is not, да? Are not. Так само заперечення. Ми беремо допоміжне слово did, додаємо до нього not, у нас виходить did not, так? Did not, або скорочено можна сказати didn't. Didn't. Значить, ось так. Коли, це друге важливе, коли в реченні є слово did або didn't, то в дієслові ми маємо прибрати закінчення ed. Поглянемо на приклади. Значить, дивіться. Де тут приклад? Ось. О. I didn't arrive at the airport at seven. Так? Я не приїхала, я не прибула в аеропорт в сім годин. Значить, ми бачимо, в слові є didn't, а в цьому слові немає закінчення ed.
Так само і в інших прикладах. You didn't finish, хоча тут є finished, да? Немає закінчення E D. He didn't want, немає закінчення. She didn't like, немає закінчення, да? Так, he didn't want, він не хотів. She didn't like, їй не подобався. It didn't rain, нема закінчення. Не, не йшов дощ вчора. We, <clears throat> we didn't study, да? Ми не навча, ми е, не вивчали іспанську. І they didn't stop, нема закінчення. Вони не зупинялися. Вони не зупинилися в минулому, да? Вони не зупинилися. Отак. Це що стосується заперечення. Да? Ми просто беремо didn't і пишемо дієслово без закінчення. Так. Далі. Е, Про е, питання, питальні речення. Тут, в принципі, е, так само ми формуємо питання за допомогою оцього допоміжного слова did. Оце did є тільки в минулому часі, тільки в past simple. Значить, формуємо ми питання за допомогою did. І ми знаємо, да? Ми виносимо на перше місце в реченні. Да? Воно стоїть першим. Тут воно головне. Візьмемо речення, да? Ось е, перше речення. Did you watch T V yesterday? Значить, речення звучало, напевно, ось так. М, Стверджувальне речення звучить отак. You watched T V. Ой, пишу, пишу українською. Так. You, you watched T V yesterday. Yesterday. Так, це було стверджувальне речення. Що ми зробили з- для того, щоб зробити його е, питальним? Перше, ми додали did, сказали did. Потім на другому місці ми кажемо, да, ми питаємо, особу ставимо. Далі you. На третє місце ми ставимо дієслово без закінчення. Да, просто дієслово. Watch. Watch. І там, і так далі. Все, що нам там далі е, важливо в реченні. Да? Did you watch T V yesterday? Yesterday, вчора. Все. Did you watch T V yesterday? Отаким чином ми формуємо питання. Так, did she walk е, to work? Вона ходила на роботу? Did they play tennis? Вони грали в теніс? Отак. На перше місце поставили did, воно допоміжне, воно допомагає нам сформувати питання. На друге місце ми поставили особу, людину, так? На третє місце дієслово без закінчення. Потім всі інші члени речення.
Відповідаємо ми так само, м, да, коротке питання. Е, Yes, I did. Обов'язково тут ми маємо додати оце did, типу, так, є, yes, да. Yes, I did, yes, she did, yes, they did. Якщо ні, no і заперечення. No, I didn't, no, she didn't, no, they didn't. Так. А це що стосується ось е, м, правильних дієслів, е, заперечних речень didn't і питальних речень did ставимо на перше місце. Так? Е, Далі, Е, коли ми до слів додаємо закінчення, да, ось як тут, е, ось цій першій табличці, там, де с- п- прості речення, то ці закінчення інколи по-різному читаються і інколи по-різному додаються. Зараз в табличці розберемо оце правило, коли і як читати, і як додавати закінчення. Спочатку, як е, е, додавати закінчення. А, значить, перше правило. Коли у нас є слово, просте слово, да, закінчується на приголосну, да, нічого не змінюємо, просто додаємо ed. Да? Дієслово плюс ed. Все. Це перше. Друге. Коли у нас вже є в слові ось ця буква І, ось вона у нас та є live – жити, change – змінювати. Да? Нам друга І не потрібна. Ми просто тут маємо просто букву D, букву Д додати. І все. І закінчення у нас вже буде. Це тільки якщо закінчується на І, то просто додаємо букву Д. Перше, е, це друге. Далі, третє правило. Це ось, якщо слово закінчується на Y, це оцей Y, Y, і перед, біля цього Y стоїть приголосний, приголосний, да? Р і Д, інші якісь приголосні, то оця Y у нас змінюється на I, і ми додаємо ed. Закінчення додаємо. Ми змінили оцей Y, Y змінили на I з крапочкою, і все одно додали закінчення ed. Cry, cried, cry – плакати, cried – плакав, study – навчатися, studied – навчався. І четверте, це е, stop, е, типу зупинятися, да, і travel – подорожувати. Тут е, ми маємо дивитися на кінець слова. Якщо слово ось з кінця, да, закінчується на приголосну, Ось е, напишу ось так. Там трішки мало місця мені. Е, Ось е, С, Т, О, П. Ось слово stop. Дивимося на кінець, да? В цю сторону будемо дивитися. Якщо слово закінчується на приголосну, голосну, приголосну, так? Така собі комбінація. Приголосна, голосна, приголосна, то оця остання приголосна має подвоїтись. Да? Буде stopped. Stopped. Да? Ми подвоюємо приголосну і додаємо закінчення E D. Так само в слові travel. Да? Ми дивимося з кінця в цю сторону дивимося. Ми бачимо Л приголосна, І голосна, В приголосна. Приголосна, голосна, приголосна. З кінця. Також останню літеру подвоїли. Так? І у нас вийшло traveled. Так? Подорожував. Ну так, ці правила. Да, тут є прості, а ось ці третє, четверте, їх треба запам'ятати. Потренуватися і запам'ятати. Отак. Значить, з теорією це все. Тепер ми перейдемо з вами до практики. Далі, яка тут у нас практика? У нас є речення, ось е, вправа A. Е, Є речення, написані в теперішньому часі. Ми ще з вами не вчили теперішній час, ну нічого страшного. Ми ще дійдемо, дойдемо до нього. Значить, е, речення з теперішнього часу маємо переробити в минулий час. Так? Дивимося. They work in a bank. Вони працюють в банку. Та, нам треба сказати, вони працювали в банку. Ми кажемо they, потім кажемо працювали. Дивимося, що слово work закінчується просто на приголосну. Да? То ми тут просто додаємо дієслово е, закінчення E D. Да? They worked. Worked in a bank. Ой, bank. І так далі. Далі. He finishes work late. Він закінчує роботу пізно. Він закінчував. He finished work late. Я не буду там до кінця дописувати. Далі. We live in Brazil. Ми живемо в Бразилії. Ми жили в Бразилії. We lived in Brazil. Тут в слові live уже є буква І, тому ми другу не додаємо, ми просто додали D. Да? Так само у нас тут сформувалося вже закінчення E D. Далі. I carry a big bag. Я несу велику сумку. Значить, I. Дивимося на слово carry, що воно закінчується на Y. Так? Ось оця Y. Пам'ятаємо, що Y, коли стоїть біля приголосного, має змінитися.
змінитися на I з крапочкою, і ми просто додаємо закінчення E D. I carried. Я ніс велику сумку. She walks to work. Вона ходить на роботу. Е, Там пішки, наприклад, може. She, беремо слово walk, kt, просто додаємо закінчення. She walked. She walked. The train stops in Barcelona. Потяг зупиняється в Барселоні. Потяг зупинявся в Барселоні. The train stop. Дивимося на слово stop. Що в ньому такого, да, незвичайного? А те, що в нього є оця е, структура, типу, там приголосний, голосний, приголосний. З кінця. Значить, ми маємо подвоїти останню літеру і додати закінчення E D. The train stopped in е, Barcelona. Далі. We play tennis. Ми граємо в теніс. Ми грали в теніс. We played. Але, да, я вам казала, що, е, що, зараз, секундочку, поп'ю води. <clears throat> Я вам казала, що Y може змінюватися, але не в цьому випадку. Y змінюється тільки тоді, коли біля Y стоїть приголосна. А тут біля Y стоїть голосна. Значить, Y ніяк не змінюється. Ми просто залишаємо Y і додаємо закінчення E D. Все. We played tennis. Ми грали в теніс. Далі. You talked. Ти, you talk a lot. Ти розмовляєш багато. І ти розмовляв багато. You talked. Додали закінчення. I relax at the weekend. Я розслабляюсь на вихідних. Я розслаблявся на вихідних. I relaxed at the weekend. Так, he, he waits for the bus. Він чекає на автобус. He waited for the bus. Він чекав на автобус. Так, they uh, travel by train. Вони подорожують поїздом. Вони подорожували. Ми дивимося, слово travel а, закінчується на ту саму структуру. Приголосний, голосний, приголосний. З кінця. Значить, ми подвоюємо останню букву, додаємо закінчення E D.
She needs a new coat. Їй потрібне нове пальто. Значить, їй було потрібно нове пальто. Е, She needed. Додали закінчення E D. Все. Needed. Далі, наступна вправа. А це про, м, е, це, про стверджувальні, е, заперечні, заперечні і питальні е, речення. От зараз ми м, попрактикуємо їх тут робити. Так. Е, Отже, е, приклад розберемо, да, зі словом play. Did, да, ми дивимося, що це питання. На перше місце ставимо did. Did you play golf last weekend? Ма- Бачимо did. До слова play закінчення не додаємо, тому що це, да, питання, тут є did. Ти грав у гольф минулого тижня. Yes, I played on Saturday. А тут уже є закінчення, тому що це стверджувальне речення. Да? Він каже: да, я грав в теніс. Дуже часто можна сплутати, да, коли у нас питають: "Did you play golf last weekend?" А ми так само відповідаємо: "Yes, I play." Хоча маємо сказати "Yes, I played", тому що нас запитали в минулому часі. І ми маємо відповісти також в минулому. Далі. Е, Парк. Парк – це паркуватися. Це не, не тільки слово парк, як парк, да, зелений. Це ще слово паркуватися. Значить, where ми бачимо, що то питання. Да? Навіть якщо у нас є питальне слово, ми з вами вчили про питальні слова. Якщо є питальне слово, то воно головне. А потім іде інше слово, да, те, яке нам допомагає. Значить, напевно, що де ти м, припаркував машину? Це у нас буде where did you park, без закінчень, the car. А відповідь тут ми маємо написати слово park в минулому, отже, додати до нього закінчення E D. Значить, ми пишемо I parked it near the restaurant. Да? Я припаркував її біля ресторану. Так, далі. Зробимо тут там хай п'ять зробимо прикладів. І підемо далі. Я ще е, розкажу про вимову закінчень. Так, далі слово finish, закінчувати. Також у нас є питання, так? На перше місце ми ставимо did. Далі у нас особа, далі у нас е, дієслово. Finish. Did you finish your homework? Ти закінчив домашнє завдання? No, заперечення no, I didn't. I didn't. It was very difficult.
Та? Я не закінчив, то було дуже важко. Study – навчатися. Значить, what, напевно, що ти, е, що ти навчаєш, що ти вивчаєш в університеті? Пишемо what did you study? Без закінчення. Study at university. А відповідь, да, тут ми маємо сказати з закінченням. I study at. Тут ми міняємо ось цю останню літеру. Studied economics. Да, вивчаю економіку. Так, слово like. Подобатись. Дивимося. Питання. Значить, did you like the concert? Тобі сподобався концерт? No, I didn't. Напевно, didn't like, да? It very much. Ні, я, мені не сподобався, і, ну, взагалі не сподобався. Дуже не сподобався. The singers were terrible. Да, е, співаки були жахливі. І ще одне речення зі словом watch, да, це дивитися. Дивимося, це питання. Значить, ставимо сюди did you watch T V last night? Ти дивився телевізор минулої ночі? А, так, yes, we, да, тут ми дивилися. Значить, yes, we watched a very good program. Ми дивилися дуже гарну програму. Так, ну що, ну, закінчимо давайте цю вправу. Close – закривати. Так, бачимо питання. Значить, did you close, close the door when you went out? Ти закрив двері, коли вийшов на вулицю? Of course, I closed. А тут кажемо з закінченням, да, тому що це просте стверджувальне речення. Да, я закрив. Cry – плакати. Значить, питання. Did you cry at the end of the film? Ти плакав в кінці фільму? Yes, I cried. Ми знаємо, да, що Y зміниться на I. Cried a lot. Да, я багато плакав. І восьме, arrive – прибувати, приїжджати. Значить, what time – це якого, в як- в якому часу, да, коли? What time, в якому часу? Did you arrive, без закінчення, да, того, що є did, arrive in Tokyo. А тут ми прибули, we arrived very late at one A M. Ми прибули дуже пізно, десь близько одної години ночі.
Е, вимову закінчення. Воно тут теж нам дуже важливе. Да? Чому важливе? Тому що в різних словах воно читається по-різному. Зараз покажу, е, як і чому. Отже, ось ця вправа. Е, перше правило. Перше, це коли закінчення читається як д. Д. Да? Це ось в слові arrived, played. Це коли слово arrive закінчується на дзвінку літеру. Буква В дзвінка. Далі слово play, й теж дзвінка. Значить, буде читатися дзвінко. Played, arrived. І е, дивіться, помітьте, да, що я не кажу arrived. Тобто я оцю літеру пропускаю, да, вона не читається в цьому випадку. Не читається. І просто читається буква Д. Arrived, played. Друге, коли е, закінчення ось це читається як Т, тобто глухо читається. Т, не дзвінко, Т, глухо. Це в тих словах, які закінчуються на глуху літеру. Це як слово book, look, pack. І буде читатися booked, looked, packed. Отак. Ми оглушуємо, да? І теж ця літера, ось е, не, не то. Оця І не читається, не читається, не читається. Тільки в кінці ми чуємо звук Т від закінчення, да? Booked, looked, packed. І е, також закінчення, ось коли вже буква І читається, це якщо слово закінчується на Т і Д. Ось у нас, да, є слова, закінчуються на Т і Д. Ось, <clears throat> наприклад, слово rent закінчується на Т, значить, закінчення тут ми повністю прочитаємо. Ми прочитаємо його як rented, да? Ід. Ід буде тут читатися закінчення. Далі слово invite. Invited. Invited. І тут воно також читається. А, о, і ще приклад е, знаю для вас. Ось слово need – це е, потребувати, да? Мені треба. Закінчується на букву Д. Ось це про третє правило. Значить, ми скажемо needed. Needed.
Зрозуміли? Сподіваюся, що так. Давайте послухаємо ось ці речення, послухаємо ось цю вимову і повторимо.
Eleven point four. Dog. D.
We arrived in North Carolina. Sasha played with Lego.
Так, слухаємося. We arrived. Sasha played. Так, читаємо дзвінко. Далі.
Tie. T.
We booked our flights. Elena looked at books. We packed seven heavy suitcases.
Так. Тут ми чули, що тільки буква Т. We booked our flights. Elena looked at books. Uh, we packed seven heavy suitcases. І останнє.
Id.
We rented a house near the university. We invited our friends to our local pub.
Так, тут ми чули. Тут уже чітко чується id. Id. We rented a house near the university. We invited our friends to our local pub.